Доброго дня, підписники, глядачі мого каналу. Сьогодні у нас двадцяте серпня двадцять четвертого року. До вашої уваги гібридна форма чи сорт Загорулька Лівія. Минулого року був у мене сигнальний урожай, точніше, позаминулого року там була якась гронка невеличка, а минулого року було перше плодоношення її. І дуже була солодка, смачна така, але мускату в ній минулого року не було. А цього року в ній є мускат. Від чого це залежить, не знаю. Не можу я сказати, але в моїх умовах, наприклад, форми, які мають легкий мускат, вони його не мають взагалі. Лівія, в неї, ну, нормальний такий мускат, добре відчутний, але минулого року не було. І дощів не було, що там, кажуть, вимивається. От. А цього року в неї мускат є. Нагрузка, як для цього року, взагалі чудова. От. Один кущик, наприклад, я вам отак покажу. Як для цього року, то це дуже хороша нагрузка. О, оце один кущик. Далі там іде у мене ще другий кущик. Кілька гронок вже зрізано було. Е, грони майже всі не збиті, такі нормальні, рухомі, але є кілька грон, що ну, дуже добре опилились. Вони так, ну, шевеляться, ну, такі вже, як то кажуть, <laughs> на грані. От. Видно, що вона шевелиться отак. Задоволений я цією формою, будемо з нею працювати. У мене три кущика її. Рекомендую цю форму. От по цьому навіть такому складному року вона в мене, е, вважаю, ну так, на четвірочку, крепку з плюсом вона в мене вродила. Дякую за увагу. Слава Україні!